Доброго дня, діти! Послухайте казочку про круги. Жили-були круги. Жили вони дружньо, разом працювали, разом гралися. Погляньте, вони були однакові чи різні? Так, вони різні. А за якою ознакою вони різні? Вірно, є великі круги і маленькі. Вони різні за величиною. Скільки великих кругів? Давайте порахуємо. Один, два, три. А маленьких? Один, два. Отож, три великих і два маленьких. Яких кругів менше? Вірно, маленьких. А наскільки їх менше від великих? У двох великих кругів були братики. В одного великого круга не було. То наскільки великих кругів більше? Вірно, на один. Увечері круги полягали спати. Маленькі покотилися праворуч, а великі ліворуч. А зараз пропоную вам пограти в гру праворуч, ліворуч. Подивись і скажи, що розташовано ліворуч, шапка чи рукавиця? Шапка. Що розташовано праворуч, ялинка чи кулька? Кулька. Що розташовано зліва від ялинки, зайчик чи сніговик? Зайчик. Що розташовано справа від подарунка? Імбирний пряник. До побачення, малята, до нових зустрічей!